Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні матусі! Діти, я гадаю, що ви вже всі прокинулися, почистили зубки й умилися і поснідали. Сідайте зручненько. Сьогодні я хочу вам розповісти про корисну та шкідливу їжу.
Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа. Діти, нам потрібна їжа для життя. Для того, щоб ми були сильними і здоровими, нам потрібна свіжа і смачна їжа. Це так. А чи вся смачна їжа корисна? Йогурт, сметана, масло і сир, кефір, молоко – це корисна їжа, бо робиться із свіжого молока. Картопля, морква, буряк, квасоля і всі інші овочі теж дуже корисні. З них готують дуже багато різних страв. Фрукти та горіхи надзвичайно корисні. Я знаю, що всі ви дуже полюбляєте цукерки, тістечка, торти та газовані напої. Це смачно та не корисно. Якщо їсти багато такої їжі, то можна захворіти. Болітимуть зубки, животик. Таку їжу можна споживати після супчика чи борщика, або після кашки і зовсім трішки. А ось чіпси і сухарики взагалі не варто їсти діткам. Гадаю, ви були уважні і дасте відповідь на мої запитання. Давайте пограємо в гру «Корисна їжа та шкідлива». Якщо їжа корисна, плескаємо в долонечки. Розпочинаємо? Діти, а чи корисні чипси? Ні. А горішки? Так. А чи корисне печиво? Ні. А газовані напої? Ні. А фрукти? Звісно, що так. А молочні продукти? Так, молодці. Дякую за увагу. До побачення.